Як команда пенсіонерів грала турнір від нашої кіберспортивної академії та що про нього думають переможці? Я думаю, більшість наших постійних глядачів знає, що у нас займається команда пенсіонерів. І зараз ми візьмемо у них невеличке інтерв'ю та дізнаємось про їх враження від турніру. І перше питання: що ви загалом можете сказати про цей турік?
Ну, було цікаво, е, зага- загальний такий е, опит взяли.
А як думаєте, через що вам не вдалося виграти?
Ну, трошки ми давно вже не грали на турнірах і, в принципі, мабуть, із-за цього, е, скажімо так, е, ну, м, хвилювалися.
А кого б ви назвали М В П своєї команди саме на цьому турнірі?
Ну, сьогодні е, е, Тортик Максим, а а, т- Маньяк е, теж нормально грав.
Окей, в нашій академії ви тренуєтесь вже досить давно, і я думаю, чітко знаєте свої можливості. Як би ви оцінили свій виступ сьогодні від одного до десяти?
Ну, по першому, м, е, по першому матчу, ну, десь, е, мабуть, на сім з десяти, а по другому, ну, десь двоєчка.
Дуже дякуємо за відповідь, а тепер давайте поспілкуємося з сильнішими гравцями цього турніру, а саме з його переможцями. І перше питання: як ви думаєте, ви виграли за рахунок моралі або чисто на скілі?
Думаю, все ж таки, тому що ми не падали духом, тому ми виграли. Це саме найголовніше.
Окей, а кому б ти віддав звання кращого гравця вашої команди?
Я думаю, великий Русланчика Р С Л. Я думаю, він найкращий. Він взагалі, він нас в деяких матчах він нас буквально в соло тягнув. Це він дійсно крутий. І він, я, я вважаю, що він дійсно заслуговує три тисячі ело.
А чи була якась дизмораль в команді після злитої першої карти в останньому матчі?
Емоції були такі, були спочатку трошки такі е, сумні, але все ж таки ми зібрали лице і все ж таки показали на оверпасі. <laughs> На те, що ми спроможні.